Друзі, нагадаю, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському. Мене звуть Тетяна Косенко, і я рада вітати в нашій студії вже другу гостю. Це Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонологиня вищої категорії, сімейна лікарка медичного центру «Papasim». Пані Оксано, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
З гарного приводу, на мій погляд, може хтось і не погодиться з наших телеглядачів, але от із одинадцятого липня в Україні заборонений продаж сигарет та електронних сигарет з ароматизаторами, а також на всіх упаковках тютюнових виробів для куріння мають бути розміщені комбіновані медичні попередження. Знаємо, що на те, щоб цей закон подіяв, було певний час відведено, щоб дорозпродали всі ці е, сигарети е, наші е, супермаркети всі. Е, і знаємо, що вже є штрафи від одинадцятого липня за продаж та паління таких е, от саме виробів. От саме про це сьогодні з вами і поговоримо. Розкажіть, будь ласка, наскільки є це гарною новиною для нас, наскільки взагалі ці ароматизовані всі ці сигарети, табак і таке інше, тютюн, несли небезпеку, бо от навіть зараз, виходячи там ввечері прогулятися пляжем, ти чуєш якийсь такий фруктовий аромат, бачиш, що ця людина палить якусь електронну сигарету, і чуєш навіть подекуди розмови про те, що та я ж це ж палю, це воно зовсім небезпечне. Чи правда це?
А, ну, по-перше, це для нас однозначно гарна новина, тому що ми пам'ятаємо, що тютюнопаління і паління електронних нагрівальних приладів, воно є шкідливою звичкою. І, звісно, людина має право сама себе вбивати як завгодно, якщо вона повнолітня і повносправна, але менше з тим ми маємо не забувати про те, що страждає не тільки людина, яка палить, а, власне, ті, хто її оточує. Тобто пасивне тютюнопаління ще ніхто не відміняв. Якщо ж ми кажемо про, ну і щодо шкоди звичайного тютюну, ми вже знаємо давним-давно, це вже багато років, багато десятиліть розповідається і про ризик онкопатології, легень, бронхів, гортані, ротоглотки, власне, у тютюнопалільників, рак нижньої губи. А це і хозл, тобто хронічне обструктивне захворювання легень, це і високий ризик розвитку бронхіальної астми на тлі тютюнопаління. А, ну і проблеми з серцево-судинною системою опосередковано також, тому про це ми знаємо вже не перший рік. Але Буквально от у двотисячних роках у нас з'явилися нібито альтернативні у лапках методи паління. От, і якщо ми кажемо про електронні нагрівальні прилади, тобто це найрозповсюдженіший, це айкос так званий, а це також тютюновмісні вироби, але є ще й вапоризатори, тобто вейпи. Це засоби, які дозволяють палити умовно ароматизовані рідини, які можуть містити тютюн у незначних домішках, незначному відсотку, але переважно там це ароматизована рідина, яка містить в собі гліцерин, пропіленгліколь, етиленгліколь. І е, нібито нічого такого страшного немає. Більше того, там е, виробником заявлено, що у ці рідини додаються фруктові есенції, наприклад, е, екстракти м'яти, там...
Я навіть бачила вітаміни, ви не повірите, що там, а вони вітамінізовані.
Е, а, так, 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 віт, вітамінізовані, так. І е, до е, недавніх відносно пір, до дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, вважалося, що якщо електронні нагрівальні прилади, ну, тобто ці айкоси, вони ще, в принципі, відповідають за шкідливістю звичайним цигаркам, то е, вже оці самі вейпи – це прямо така сучасна нова іграшка, яка дозволить нам позбавитися від тютюнової залежності тим, хто її має, і є абсолютно безпечною альтернативою.
Угу.
Все було прекрасно, але це не так. Тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, це буквально от співпало з початком ковід-пандемії, а у США це була перша країна, де почалася така собі хвиля вейп-асоційованих пневмоній. І е, ця ситуація, вона була е, дуже загрозливою, тому що з двохсот сімдесяти дев'яти випадків звернень, і це переважно були люди молодого віку, тобто це були люди до сорока років, двадцять сім людей померло. І вони мали важке ураження легень. Це якраз от на комп'ютерній томографії ми вперше, можна сказати, у такому розрізі, у поєднанні з патологією побачили це так зване матове скло. Тобто це вже був не синдром, це вже був один з проявів власне хвороби.
Угу.
І також це супроводжувалося специфічними симптомами з боку шлунково-кишкового тракту. І е, ця хвороба, тобто це захворювання, воно не піддавалося лікуванню антибіотиками. І після певного переліку досліджень, які були проведені, сі ді сі, це Центр контролю та профілактики хвороб у США, вони впевнено заявили, що це, власне, пов'язано саме з палінням вейпу. Тому у дуже багатьох країнах Є С і у США вейп заборонений з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Потім ми трошки відволіклися на ковід, тому що ми розуміємо, що тоді було не до вейпу, хоча вейп-асоційовані пневмонії, воно продовжувалося спостерігатися.
Угу.
Але от за останні два роки ці пневмонії, вони дійшли і до нас. Тобто у нас почали фіксуватися ті ж самі симптоми.
Та ж сама ситуація, коли чітко є пов'язана, пов'язаність з палінням вапоризатору і розвитком отаких уражень легень сумісно з ураженням шлунково-кишкового тракту з специфічною симптоматикою і специфічною рентгенологічною картиною. Тому те, що у нас забороняється паління ароматичних сумішей, це прекрасно. Більше того, коли ми вдихаємо цей дим, ми пам'ятаємо, що пропіленгліколь, етиленгліколь, гліцерин – це органічні сполуки, які дуже важко виводяться з організму і які осідають якраз не у бронхах, тобто як у звичайних тютюнопалільників, у них в першу чергу уражаються бронхи, бронхіальне дерево, а ці часточки вони, органічних сполук, вони осідають у легенях, тобто безпосередньо у нижніх відділах, у альвеолках, там, де відбувається газообмін.
Угу.
І тому ураження, вони набагато складніші і набагато потужніші, ніж у палільників звичайного тютюну. Тому що для того, щоб у тютюнопалільника розвинулися патологічні зміни, потрібні роки. Для того, щоб у палільника вейпу розвинулися патологічні зміни, інколи достатньо доби.
Угу.
От. І е, ми прекрасно розуміємо, що якщо людина палить вейп, наприклад, у закритому приміщенні, а не на е, відкритому е, там, повітрі, де є трошки розшаровування цього, е, цієї шкідливої речовини, то людина, яка знаходиться поруч, вона також вдихає ці е, продукти.
Угу. Вони залишаються в тому, що видихають, так, ці речовини?
Справа в тому, що зазвичай вейп парує безперервно. І якщо ми подивимося, поспостерігаємо за палільником, він не тримає постійно цей вейп у роті.
Угу.
Тобто деяка частина оцієї суміші, цього туману, фогу, він розповсюджується і у повітря також.
Угу.
І якщо людина, все залежить від того, як часто він палить той вейп, тобто, можливо, там є людина, яка там викурила одну цю там порцію суміші і там проходить до наступного разу, там дві години, три години тощо.
Угу.
А буває, коли суміш випаровується одна за одною. Особливо ми розуміємо, що це а, найчастіше відбувається на якихось там розважальних заходах, вечірках тощо.
Вечірках якихось, так, в закритих клубах.
В закритих клубах, в закритих приміщеннях, де люди знаходяться дуже кучно на обмеженому просторі. І це є шкідливим не тільки для того, хто палить власне вейп, але й для того, хто його оточує. Тому вейп-асоційовані пневмонії, вони можуть спостерігатися навіть у пасивних тютюнопалільників. Тому для нас це однозначно прекрасна новина.
Мені здається, що, знаєте, все це, ми колись, мені здається, багато хто з нас дивився такий певний фільм американський про виробників саме цигарок, які розповідали, як вони боролися за аудиторію, і коли лікарі почали казати про те, що онкологічні захворювання за палінням стоять, як вони виборювали цей ринок, як вони намагалися ввести в оману тих, хто палить, що все це небезпечно, прекрасно, що це просто стильно, вони надавали певний сенс. Так само і зараз, мені здається, і всім цим електронним цигаркам, і вейпам, і кальянам, про які ми з вами колись говорили, надається певний сенс, певний статус, який маркетингово прикріплений до них, але ніхто не згадує в той час про здоров'я. Оксана, як на вашу думку, нові вимоги до оформлення упаковок, всіх цих різних коробочок, які купують наші українці, це принесе якийсь результат? Там до шістдесяти відсотків повинно бути і якесь графічне зображення, і там повинні бути певні ку ар-коди для тих людей, що хочуть кинути палити, щоб людина могла перейти і побачити, куди вона може звернутися по допомогу. Бо розуміємо, що це і також психологічна залежність, так?
Так, так.
І наскільки, на вашу думку, це результативно і а, чи спрацює о, отака нова норма на, на нас?
Ви знаєте, Тетяно, я буквально півроку тому, там може трошки менше, я була на такому дуже схожому ефірі на сьомому каналі, і е, ми, там був зі мною соціолог. І ми якраз от розмовляли про це, і ми з ним е, дійшли спільної думки е, до того, що, ну, він згідно з соціологічним дослідженням, там в розрізі різних країн, не тільки України, а я з позиції лікаря, це інвестиційний внесок. Чому? Тому що, звісно, тютюнопалільники, які палять зараз, тут і зараз. А насправді, якщо ми будемо чесними самі з собою, якщо це не вагітна жінка, у якої є потужна мотивація, це майбутнє здоров'я майбутньої дитини, то дуже мала вірогідність, що людина, яка має стаж тютюнопаління десять, п'ятнадцять, двадцять років, що вона повністю відмовиться, незважаючи на будь-які картинки, звісно.
Угу. Угу. Злякається картинки, так? Mm.
Але а чому це інвестиційний такий внесок? Тому що ті, хто починають палити, а це ті, які, це в першу чергу підлітки і це молодь. Тобто це ті, які от входять у такий вік, коли вони ще залежні від думки маси, від думки суспільства, але в принципі вже хочуть бути і мати якісь індивідуальні прояви.
Угу.
І от для них це важливо, тому що людина, яка ще не починала палити, ще не має суттєвої залежності, ще не має цього стажу тютюнопаління за плечима, все-таки є обмежувальні фактори, на які вона буде дивитися і які потенційно можуть її злякати.
Угу.
До того ж, ми пам'ятаємо, що зараз у нашої молоді в тренді здоровий спосіб життя. Тобто це і зменшення а, а, вживання кофеїну, зменшення вживання цукру, це пропагується, це а, наші вже а, молодь, вона вже росте, не знаючи, що таке дільничий лікар, який нічого про нього не знає.
Угу.
Це вже сімейні лікарі, які ведуть, в принципі, там з маленького віку і там до підліткового, і старше.
Угу.
І а вони знають, що їм розповідають про шкоду вживання, там, надлишкового вживання цукру, про шкоду надлишкового вживання там, газованих напоїв, наприклад, про необхідність дотримання питтєвого режиму тощо.
Угу.
І якщо їм розповідають, що тютюнопаління, ну так, з одного боку є своє середовище, яке каже, ну круто, ми ж будемо там модними, ми дорослі, а з іншого боку є а, інше середовище, яке демонструє наслідки, то а, є дуже велика вірогідність, що вибір буде зроблено на користь все-таки власного здоров'я і власної тривалості життя.
Тому так, ми побачимо результати обов'язково, але це буде, і це демонструють, до речі, країни Є С, там, де заборонені вже певні електронні нагрівальні прилади, і також де зменшена кількість тютюнопалільників через те, що немає реклами, немає зовнішньої реклами, і, але це відбувається не за рік, не за два і навіть не за десять.
Угу.
Тому, в принципі, ми можемо орієнтовно розраховувати на те, що наші онуки вже гарантовано зменшать відсоток тютюнопалільників щонайменше на тридцять відсотків. Це згідно от соціологів, вони дають такі дані.
Угу.
От. Тому будемо сподіватися, що це таки однозначно спрацює.
Ну, ви знаєте, там ще є декілька груп, я так зрозуміла, там три е, певні групи, які будуть розміщувати в, по черзі на цих упаковках, що такі вимоги для того, щоб різні захопити нюанси. Ми буквально сьогодні до нашої з вами зустрічі говорили з лікаркою-репродуктологинею, і ми говорили про безпліддя, непліддя, як його зараз називають, і там теж виринула ця тема про паління, паління чоловіків, е, жінок. І про те, що це теж впливає, і е, я підкреслила те, що навіть е, іноді люди думають, що якісь складні проблеми стоять за їхнім здоров'ям, а там є певний такий простий крок – це відмовитися від паління.
Розумієте, Тетяно, я просто як лікар, ну, це, в принципі, <laughs> окрім складу характеру, це ще й особливості навчання. Нас вчать, ну, тому що ми там симптоми підбираємо, синдром, потім це об'єднуємо, там виставляємо діагноз.
Угу.
Нас вчать дивитися на проблему не стоячи перед нею і впершись безпосередньо, а піднявшись над нею, для того, щоб охопити всі можливі причини виникнення такого стану у пацієнту.
Угу.
І тому нам прекрасно видно, що а всі люди, вони, в принципі, живуть умовно у своїх якихось бульбашках. Коли людині здається, що от, от у мене є проблема, і а, я не знаю, чого вона виникла, і, в принципі, ця проблема, ну, нібито нікого не стосується. А насправді, це, знаєте, цей ефект метелика, коли е, одна якась дія, вона е, волоче за собою ще там безліч інших якихось наслідків.
Угу.
І та ж сама ситуація. От, наприклад, дуже багато зараз дітей, які мають е, респіраторні симптоми, схожі на бронхіальну астму. Це е, деякі називають ювенальна бронхіальна астма, тобто підліткова, деякі називають неалергічна бронхіальна астма, це візинги, тобто симптом свистячого дихання у дітей.
Угу.
Але, по суті, чому так багато стало таких дітей? Так, в першу чергу, тому що їх виявляють, тому що вони звертаються, цього не було раніше, бо раніше там займалися самолікуванням, але й через те, що дуже багато в оточенні тютюнопалільників, в першу чергу, якихось алергічних чинників, тому що у нас, ну, відносно нещодавно почали звертати увагу на якість, наприклад, миючих засобів, якими ми користуємося, на якість е, якихось продуктів, використовуючи, які використовуються на будівництві, тобто це лаки, фарби, це якісь там оздоблення тощо, на якість іграшок.
Угу. Угу. Угу.
І звісно, що підросло покоління, яке було в оточенні оцих шкідливих впливів. І це дуже прекрасно, що зараз у молоді культивується а, якби піклування про власне здоров'я, піклування про власне тіло, про те, що е, потрібно там притримуватися певної фізичної форми, що потрібно там а, якось викорінювати шкідливі звички, не зловживати там алкоголем, наприклад, тощо, триматися подалі від наркотиків, тому що ну, це дуже важливо насправді. Це такий інвестиційний вклад. І з тютюнопалінням ми все-таки рано чи пізно ми прийдемо до того, що кількість тютюнопалільників у нас знизиться.
Ну, знаєте, ще мені здається, один дуже важливий крок – це подорожчання цих продуктів. Так. І ми знаємо, що дуже багато європейських країн, навіть на своєму прикладі можу навести, що, будучи в певній країні, бачила, як, наприклад, з Німеччини, бо там дешевше купували просто собі певну кількість, що можна перевозити за кордон цих цигарок, але людина не позбавилась, вона поїхала на відпочинок і там все одно купувала собі ті цигарки. Ну, то її залежність, це її відповідальність, але ми розуміємо, що, ну, принаймні в своїй країні країна відрегулювала цей момент. Так? І от, до речі, щодо візуальних графічних попереджень, то така, ну, досить старенька статистика ще дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років, дев'яносто два відсотки споживачів тютюну повідомили, що помічали попередження, попри те, що вони все одно палили, але вони бачили їх, і п'ятдесят чотири з опитаних замислювалися про припинення. Ну, це вже перші ластівки, які десь в голові, що дія починається з думки, так?
Так, так.
Якщо вже думка з'явилася.
І, до речі, ми можемо помітити зростання от таких думок, якраз коли почали друкувати, власне, картинки. Тобто картинки а, захво...
Угу.
рентгенограм з захворюваннями легень, картинки там людей у важкому стані, тому що дітей, тому що коли ми просто читаємо «Мінздрав попереджає», ну, знаєте, там написати можна що завгодно, на заборі теж написано, але а, літери – це просто літери.
Дітей. Угу. Угу.
А коли у нас вже є конкретна візуалізація, вона може, а, ну, умовно, налякати більше.
Я не можу тоді вас не спитати, що ми можемо, ну, якщо можна так сказати, етикетом паління назвати, що ми, як люди, що не палять, можемо вимагати чи просити поруч із нами людей, що люди, які палять, все ж таки повинні робити, ну, ви навели приклад, що не палити, наприклад, у, поруч із дітьми, ну, і принаймні, щонайменше, що іще?
Ну, по-перше, ви праві вимагати ми маємо право, а не просити, тому що це все-таки шкідлива звичка, і е, це шкідлива звичка, яка розповсюджується.
Угу.
Тобто, знаєте, там, е, якби манікюр за допомогою гель-лаку, це також можна віднести до шкідливого впливу, але це вплив на конкретну людину.
Угу. Угу.
Але е, тут це вже безумовно, безумовно, <laughs> безумовно.
Ця родина поруч не постраждає, хіба що фінансово.
І е, тут ми можемо сказати, що ця шкідлива звичка, звичка, вона дотична до добробуту і самопочуття інших людей. Тому е, Такі стронг умови. По-перше, тютюнопаління має відбуватися в спеціально відведених для цього місцях. І у нас, до речі, є один такий суттєвий провтик нашої влади. Це те, що у нас є закон про заборону паління в громадських місцях, але немає чіткого визначення, і про це кажуть всі юристи, що ж є цим громадським містом. І тому у нас буває місцем, у нас буває ситуація, коли людина відходить на два кроки від зупинки громадського транспорту і каже, це вже не громадське місто.
Угу. Угу.
місце. Тобто нам потрібно чітко прописати у законодавстві, що саме є цими громадськими місцями, де є стронг заборона тютюнопаління. Тобто там їх не може бути жодним чином. По-друге, люди, які палять, то в сім'ї вони мають таку стронг умову виконувати. У приміщенні палити не можна. Незалежно від того, чи палять всі члени сім'ї, чи палить там хтось один, тому що завжди є діти, завжди є сусіди.
Угу.
Пам'ятаємо, що вентиляцію до них, у нас об'єднана вентиляція у домівках, до них теж доносяться продукти оцього тютюнопаління, і це теж не є нормальним.
Угу.
І тому це має бути якесь або виділене приміщення, тобто, наприклад, це може бути балкон, це може бути лоджія.
Знаєте, я тут, знаєте, декілька таких нюансів. Тут із балконом є такі проблеми. На своєму прикладі можу сказати, всі ми знаємо, які умови зараз з електропостачанням. В багатьох із нас є закриті вікна, поки є спека. А коли ввечері ти відкриваєш поруч, із, наприклад, з моїм, з моєю лоджією є балкон сумісного споживання.
Угу, угу.
І от е, вітром от все, всі ці продукти паління, вони заходять в мою квартиру, я не можу відкрити вікно, тому що людина палить, і воно несе саме все в мою квартиру.
Там стоїть генератор. От, власне, тому що е, насправді є, мають бути виділені зони для тютюнопаління. І, до речі, це також такий потужний фактор обмеження кількості випалених цигарок, тому що уявіть собі шістнадцятиповерхівку, наприклад, а, де є а, зона для тютюнопаління у дворику там на першому поверсі.
Так.
І взимку, і влітку тютюнопалільник за умови відсутності, відсутності світла, він біжить вниз для того, щоб випалити цигарку.
Угу. Без світла біжить вниз, так.
Ну, така біготня довго не протримається, скажімо, по правді.
Ну, принаймні здоров'я навіть більше буде, ви знаєте, бігати туди-сюди.
Так, кардіо, додача кардіо, <laughs> так, само собою.
І е, я так розумію, що певні, мабуть, повинні бути більші такі м, вимагання від е, поліції, від е, патруль, патрульних до цих людей, тому що, як ви кажете, якщо закон буде мати певні рамки, то тоді можна, ну, якщо вже не бачить хтось поруч з людей, що забезпечують нам виконання законів, хоча б звернутися і сказати, подивіться, ця людина порушує закон, і штрафи понесуть за собою якісь, як от, знаєте, з автомобільними порушеннями правил дорожнього руху.
Так, так. Це само собою, але, знаєте, Тетяно, от знову ж таки, давайте будемо реалістами. По-перше, на період військового стану в умовах перевантаження нашої поліції ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо свідома людина викликатиме сто два на тютюнопаління, то ми навіть не зможемо звинуватити того поліціянта, який відмовиться на це їхати.
Ну так. Угу. Який не... Угу. Так.
Але з приводу штрафів це можна реалізувати по-іншому. У нас зараз майже всюди стоять камери. І, наприклад, якщо це буде відеофіксація, так само як відеофіксація порушень е, правил дорожнього руху, то ми можемо просто отримувати ці штрафи.
Пе де де, так. Угу.
У нас діджиталізація. У Дії отримати штраф за тютюнопаління в невстановленому місці. Прекрасний план. Це по-перше. І по-друге, знову ж таки, ми маємо все-таки розуміти, що штрафи – це прекрасно, карання – це прекрасно, страх – це прекрасно, але має бути громадянська свідомість.
Угу.
І ми маємо плекати в собі, ну, не можна бути свинею. Це просто, ми ж не е, намагаємося не смітити поруч із собою, принаймні ми не викидаємо там якісь огризки, фантики до себе в ліжко.
Угу. Угу.
Чому? Тому що неприємно спати серед цього. Так і така ж сама ситуація. Е, можна екстраполювати це завжди на своїх близьких. Наприклад, у тютюнопалільника є дитина, і от нехай він собі уявляє, в принципі, ця людина уявляє, що ця дитина помирає від раку легень, тому що хтось поруч із ним, наприклад, умовно, палив от прям, прямо йому в обличчя. Тому отакі моменти, коли ти починаєш ставити себе, себе на місце інших, вони інколи трошки прочищають свідомість. І краще впливати не через штрафи, а через адекватну комунікацію, пояснюючи, що ви е, заважаєте в буквальному сенсі жити і бути здоровими оточуючим людям. І серед цих оточуючих людей можуть бути ваші близькі, найближчі вам люди. Тому через свідомість, через непокарання, а навпаки, через намагання пояснити, так буде навіть легше. І от я ще раз кажу, я дуже сподіваюся на оцю от інвестиційний вплив, тому що е, колись тютюнопаління стало таким розповсюдженим і популярним саме через плакати, коли казали у шістдесятих роках, що вагітним жінкам палити корисно навіть.
Угу.
І коли реклама була на всіх бігбордах, я ще пам'ятаю дев'яності, ковбоя Мальборо, який там був намальований всюди.
Так, так.
Тому...
Так, дякую вам. Дякую за роз'яснення. Сподіваюся, що все ж таки, попри було певне збільшення курців у нас е, з початку повномасштабного вторгнення, я кажу не тільки про військових, а загалом про населення. Сподіваємося, що все ж таки буде ситуація покращуватися, принаймні в молодому поколінні, на яке ми покладаємо надії. Нагадаю, Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонологиня вищої категорії, сімейна лікарка медичного центру «Papasim» була із нами у студії. Бережіть себе, бережіть своїх діточок і повертайтеся до нас за тиждень на консиліум.